Доброго дня. Всі ми з вами розуміємо, що дії наших чиновників фактично преступні. Як мінімум з моральної сторони, як максимум з кримінальної. Всі вони так чи інакше погрязли в корупції. Але навіть не це головна проблема. Головна проблема у тому, що вони нічого не роблять практично для нашої перемоги. Бо наша перемога – це максимальна кількість озброєння для нашої армії. А це можливо лише за рахунок наших підприємців, за рахунок фінансів, які є у держави, за рахунок спрямування всіх фінансів, які є у державі, на закупку зброї у наших підприємців. І от цього вони практично не роблять. А навіть більше, вони навпаки погіршують можливості підприємців щось створювати, а можливість людей нормально жити. Тому ми кажемо, що вони фактично приводять до того, що люди втікають зараз більше, ніж втікали ще до війни. Тобто всі їх дії спрямовані фактично на нашу поразку. Але моя особиста задача – це змінити цю ситуацію шляхом зміни самої державної системи, щоб сама державна система працювала на нашу користь. І коли я кажу про такі вільні громади, я вижу в них рішення всіх проблем, проблем з корупцією, проблем зі справедливістю, про яку ви кажете, проблему з тим, щоб надати людям максимальних свободи для ведення бізнесу і життя тут, на місці. Щоб всі дії, які ми робимо, були спрямовані на користь людей, що автоматично забезпечить нашу перемогу. І моя головна задача – це не наказання чиновників. Бо ми коли розповідаємо про те, що вони всі фактично злочинці, лише для того, щоб вони зрозуміли, що наказання коли-небудь наступить. І їм треба зараз почати спокутувати ту ситуацію, в якій вони оказалися. Вони оказалися в системі, яка сама по собі злочинна, і вони члени вот этой злочинної системи. Тому, щоб виправити це, щоб не отримати покарання, їм треба спрямувати свої зусилля на зміну цієї системи, щоб вона стала працювати на користь людей, щоб вони, припустимо, боролися за створення таких вільних громад і змінили, виправили себе, очистили себе і зайняли своє місце в цих громадах. І коли люди подивляться Після всього цього, на них, можливо, вони будуть рахувати, що вони спокутували свою провину, бо вони боролися за зміну системи, вони боролися за нашу перемогу. Бо якщо цього не відбудеться, ми просто как би лякаємо, попереджаємо, що може все піти шкереберть. І тоді будуть наказані всі подряд. Просто коли озлоблені люди просто ворвуться і скинути їх. І там уже невідомо, що буде. Кожен спомнить про якісь маленькі біди, про те, як якийсь чиновник замість того, щоб забезпечувати всім необхідним нашу армію, купив собі какой-нибудь дорогий автомобіль і так далі і тому подобного. Або зайдуть в його будинок, побачать, що у нього там куча всього дорогого в той час, коли люди діляться останнім заради покупки озброєння для нашої армії, а ті жирували. Тому я не хочу, щоб це відбулося. Я хочу, щоб самі чиновники в той системі, де вони знаходяться, почали якісь дії. Бо йти до влади, мені особисто, допустим, я не бачу конструктиву, допустим, йти кудись і казати, я буду там когось наказувати. Це не моя задача взагалі. Навіть якщо я доберусь до виборів і туди пішло, не моя задача проводити якісь наказання. Моя задача змінити систему. І якщо там хтось буде сопротивлятися, то, звісно, вони самі на себе обрекуть якісь наказання за сам спротив, за сам саботаж, за попытки силового воздействия, щоб ці зміни не відбулись, то це будуть їх особисті проблеми. Але якщо все буде відбуватися мирно і нормально, то у всіх буде можливість спокутувати свою провину. А вже потім, коли будуть створені такі от вільні громади, де з'явиться своя поліція, свої прокурори, свої судді, які ви обираєте, які ви будете фінансувати, ви мешканці громади, тоді ви можете вже спілкуватися про якусь справедливість, про якесь покарання каким-то там чиновників. Коли ви зможете за допомогою судів з присяжними вирішити, чи справді варто наказувати того чи іншого чиновника. Чи може він вже спокутав свою провину, бо сама система просто не дозволяє працювати інакше. Там все створено лише заради корупції, лише заради збагачення чиновників. І там неможливо просто працювати, існувати без займання корупції. Просто неможливо. Тому потрібна вся ця зміна системи. Тому я розповідаю, що не можна змінити систему і залишити, припустимо, поліцію в руках нового царя, який прийде. Лише коли поліція буде працювати на вас, ви отримаєте справедливість. І той, хто вам, припустимо, буде розповідати, що поліція має бути централізована, він хоче залишити владу у царя.
Не має бути президент царем, не повинен мати президент влади царя, влади влияти на ваше життя. Влади призначати вам начальника поліції, призначати вам участкового там, чи ще когось, призначати вам прокурора, чи влияти на судді. Немає, він повинен мати такої можливості. Лише ви вправі обирати, хто буде займатися у вас в громаді справедливістю. Лише ви вправі обирати, які розміри податків у вас брати і чим ви будете, як ви будете жити. Тому це дасть вам справедливість, це дасть ефективність всієї системи. Бо, як я кажу, коли з'являються такі от самостійні незалежні громади, вони вимушені конкурувати з іншими самостійними незалежними громадами. Конкурувати за людей, бо люди будуть там платити податки. Чим більше людей там будуть жити, тим краще будуть жити всі мешканці громади.
На зв'язку.
Тому ця система почне працювати на користь. І все, що треба зробити, це просто змінити цю систему. Тому ми, коли розповідаємо про це, ми просто хочемо, щоб ця зміна відбулася якомога швидше, щоб чиновники просто не доводили ситуацію до колапсу. Вони мають самі починати розмови про те, що треба все міняти, бо тому що система може дійти до колапсу. Припустимо, у нас зараз зимою впаде енергетика доволі сильно. Що буде відбуватися? Хто буде винний в цій ситуації? Знову ворог лише, а не, можливо, чиновники, які не підготувалися до тої ситуації. А де зброя для армії? Де перемоги? Чому і досі люди повинні збирати гроші на покупку півдрона в той час, коли чиновники навіть не скоротили свою численність? Чому це все відбувається? Хто в цьому винен? Не має бути того. Не мають військово стояти з протягнутою рукою і просити допомоги. Що це за країна яких-то жебраков, блін? Які постійно повинні стояти з протягнутою рукою в той час, коли чиновники нічим себе не обділяють. От в чому проблема. Їм треба задуматись і самим почати ці зміни. Не можуть, то хоча б якомога швидше назначити вибори, і щоб хтось прийшов, хто це все організує замість них, замість їхніх тих керівників, які зараз намагаються відтягнути вибори. Просто це в вашому ж фактично інтересі, інтересі всіх чиновників. Бо люди хочуть справедливості, і багато хто хоче справедливості більше, ніж навіть зміни системи, бо вони не розуміють, що лише зі зміни системи у них з'явиться справедливість, лише зі зміною системи у України буде можливість перемогти цю війну. Як я кажу, лише сильна економіка дозволить Україні обирати варіанти рішення цієї проблеми. Бо вони відразу з'являються, бо слабка Україна не може ні на що влияти, не може влияти на те, щоб нас прийняли в НАТО чи в Європу, не може влияти на те, щоб Росія почала відступати, почала думати про те, що, можливо, їй треба вже почати якісь переговори, бо ситуація рухається в такому напрямку, що скоро вони не зможуть проти нас боротися. Лише зміни в економіці. Лише в економіці, а ми зараз постійно стоїмо на одному місці, навпаки, ситуація для бізнесу погіршується, ситуація для людей погіршується. Не може бути розвитку економіки, не може бути руху на перемогу, коли люди вимушені ховатися, а бізнесу збільшують податки. Не може бути позитивного напрямку. Ми не можемо постійно розраховувати на подачки з Європи. Тим більше, що зараз у нас є фактично тут допомога, вона дозволяє нам, як говориться, виправити ситуацію. І поки є ця допомога, навпаки, треба зменшувати податки, зменшувати кількість чиновників, всі ресурси спрямовувати на закупку зброї, щоб не потрібні були ніякі там волонтери, лише закупка, централізована закупка нашої держави забезпечена всім необхідним нашій армії. І постійне збільшення кількості поставок. І коли це буде відбуватися, лише тоді ворог просто побачить, що ситуація для нього погіршується. І тоді у нас з'являться всі варіанти. А якщо поки цього не відбувається, нам треба змінити цю систему. Якщо чиновники не хочуть рухатися в цьому напрямку, то тоді ми вимушені змінити ту систему. Немає значення, мені особисто все рівно, як вона буде змінена. Я просто хочу, щоб вона була змінена перевиборами, якомога швидше. Ну а якщо чиновники не захочуть цього, то тоді їх проблеми. Тоді вони себе обрікають на покарання вже зараз, а не потім, спустя деякий час, коли буде можливість якось виправити і спокутати свою провину, допомагаючи нашій перемогі. Це ваш вибір, чиновники. А ви, люди, маєте бажати лише одного – зміни цієї системи, і щоб з'явились ці громади, щоб у вас була своя поліція, свої прокурори, свої судді. Зрозумійте, лише коли у вас в громаді будуть свої прокурори, свої судді, своя поліція, і ви їх будете фінансувати, лише тоді у вас буде справедливість. І той, хто вам буде розказувати, що поліція має бути централізована, він вам бреше, він хоче залишити вас в той же самій ситуації, він хоче імітувати зміни.
Розумієте? Ніякої централізованої поліції, лише поліція громади, лише ваша поліція, лише та поліція, яка буде служити на вашу користь, на справедливість. Розумієте, і обираєте таку поліцію, такі зміни. Дякую.